Так виглядає державна траса з Городища до Старокостянтинова на виїзді із Сарн. Її майже повністю відремонтували, але фрагмент понівеченого шляху довжиною більше двадцяти кілометрів лишився. Водій Назар Пецьков регулярно їздить цією дорогою в робочих питаннях.
Емоції просто зашкалюють, це не дорога. <laughs> Я вважаю, це просто жах. Сантиметрів п'ятдесят-шістдесят, отакі. В кілометрах, ну не знаю, кілометрів три такої поганої це точно є. Хотіли б, щоб наші комунальні служби більш е, якби відповідально ставились до ремонту доріг, також їхнє встановлення, брати приклад з наших країн-сусідів.
За час зйомок помічаємо двох водіїв, які об'їжджають ями тротуаром. Зруйнувалася насамперед права смуга у напрямку Рівного, пояснює сарненський міський голова. Ми зустрічаємося з ним біля кільця, де траса Городище Рівне Старокостянтинів перетинається з міжнародною Варшавкою.
Вантажні транспортні засоби, тобто які, мабуть, везуть вантажі з перевантаженням. І тут важливе питання, наскільки сьогодні ефективно працюють вагові комплекси. Шкода, але вони не підпорядковані ніякій мірі місцевій владі, тобто ми абсолютно не маємо інформації, не можемо контролювати їхню діяльність, хоча безпосередньо зацікавлені в тому, щоб дороги державного значення, які проходять через нашу громаду, знаходились в належному технічному стані.
Понад чотири місяці перевантажені фури фіксують автоматично за допомогою ВІМ-комплексів. Інформація напряму відправляється в Центр обробки даних в Києві, пояснював раніше представник Поліського управління Укртрансбезпеки Ярослав Прокопчук. А на цій ділянці майже всі водії виїжджають на зустрічну. Проблемна дорога проходить через дві – Сарненську і Немовицьку громади. Пан Сергій живе на околиці села двадцять два роки. Каже, що до минулої осені тут ще можна було розігнатися. Він проводить нам екскурсію дорогою.
Трохи знімали асфальт, горби, тут були горби, такі, ну як вам сказати, <laughs> щоб не матюкатися, ямки. Асфальт випирає той наверх. А потім тако позрізали, поремонтували і все. Дивіться, вчора засипали щебнем, воно, дивіться, воно, воно. Просто засипали, тупо за щебнем засипали.
І як? Гарненько засипали, на вашу думку?
Ну, поки зараз мене машина стоїть, то, звісно, що ні. Яке засипати? Воно людям стекла б'є, матюкається, їдуть. А металолому по всій дорозі валяється.
Тендер на проведення капремонту служба автодоріг оголосила торік у грудні. Дорогу ремонтуватимуть від Немович до центру Сарн. Аукціон планують провести наступного тижня.
І, відповідно, з настанням тепла, з першими погожими днями, там одразу будуть розпочаті роботи, адже кошти під цей об'єкт в постанові Кабінету міністрів є. Ну і наразі це, напевно, от один з топ три про- проблемних е, ділянок дорог в Рівненській області, там, де є інтенсивний рух і там, де стан покриття е, залишає бажати е, кращого.
У проєкті врахували пропозиції громади щодо зупинок, світлофорів, огорож та водовідведення на цій ділянці, додає Дмитро Леонтіюк. Перший варіант очільнику Сарн не сподобався.
Протягом останніх півроку, навіть фактично майже всього минулого року, ми у тісній співпраці з службою автомобільних доріг і з проєктною організацією, Київським проєктним інститутом фактично узгодили всі питання, які стосуються як тротуарів по узбіччях доріг, так і ремонту наявних світлофорних об'єктів, встановлення додаткових світлофорних об'єктів.
Також у планах дорожників полагодити пошкоджену дорогу від Сарн до Ремчиць. Зараз проєкт такого капремонту розробляють. Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.